Привіт, любі дорогі овни! Це таропрогноз на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте подивимося, що скажуть вам карти, яким буде для вас грудень, які енергії пануватимуть, що вам приготувала доля. І так, у мене сьогодні п'ять колод і запитаємо карти, що приготували вам. Король, король мечів. А якась людина така буде присутня в вашому житті. Король, така людина слова, людина статусна, буде впливати на ваше життя. А, можливо, це ваш бос, чи ваш тато, а, чи друг, чи, можливо, людина, з якою ви будете співпрацювати, мати якісь справи. Зараз подивимося, що це. А двійка пентаклів – це дійсно про бізнес, про колаборацію. А якщо, можливо, це бос, це робота, або клієнти ваші якісь. Хороша карта двійка пентаклів – це коли узгоджуються якісь фінансові справи. А, так, дивимося далі. Наступна колода. Так. А знову фінансова тема буде в грудні вам актуальна. І, можливо, цей король буде вам допомагати виходити такої, з такої скрутної ситуації. П'ятірка пентаклів – це про якусь недостачу, незакриті якісь фінансові дири. Щось треба буде переробляти, переосмислювати, звертатися до фахівців, може це ваш бухгалтер, помічник, фінансовий директор, або будете звертатися в банк до фахівців, які будуть вам допомагати виходити із такої ситуації з грішми, <laughs> фінансових таких перепльотів. Щось буде коїтися. І тут п'ятірка знову. П'ятірка – це є взагалі така енергія переходу, енергія такої переходу, коли ми переходимо з якогось рівня на інший, або треба вирішити якусь проблему, вирішити якесь питання. От, власне, от, в картах Таро п'ятірка означає оцей перехід, оцю а, таку нібито кризову ситуацію. Насправді вона вирішується, є вирішення цих питань, є варіанти, але людина тут трошки сумує, такі, така розчарована, якісь розчарування, хоча насправді є всі шанси тут Дві чаші повні, цілі і три розбиті. І людина дивиться в ті чаші, які розбиті, не дивиться в питання, які вирішуються, які легко вирішуються. Здається, що вже все рухнуло, але насправді ці питання вам дуже легко буде вирішити. Давайте подивимося далі, що ці п'ятірки приготували. А, так, не всі е, будуть такі конфліктні ситуації, і ці конфліктні ситуації будуть, власне, зв'язані з грошима. А тут, можливо, навіть ваші партнери по бізнесу, тут знову король Пентаклів, це людина по гороскопу такі діви, козироги, тільці, спокійні, стабільні, будуть присутні і будуть допомагати вам виходити із такої фінансових переплетінь, вирішувати якісь питання, а можливо, ті питання зв'язані з кредитами або вкладання грошей, і ви будете вагатися, вкладати мені гроші, не вкладати, буде багато у вас переживань, і, власне, будуть у вас люди, які будуть вам допомагати приймати рішення. А тут у грудні у вас на першому плані фінансове питання буде. Треба буде вирішити в першу чергу е, фінанси. І знову фінансова карта, шістка. Це про те, що гроші будуть, гроші є, все налагодиться. Шістка – це вже така карта стабільності, коли є дохід і розхід, все, все вже налагоджено, така стабільна, хороша робота, хороший стабільний дохід і навіть прибуток. Це якщо є, це є клієнти, є клієнтська база, є гроші, є робота. Якщо ви в пошуку роботи, то ви знайдете цю роботу. Шестірка пентаклів – це про стабільний дохід, про те, що ви знайдете джерело доходу так чи інакше, джерело доходу ви знайдете. Буде все, це карта і відповідь так. Треба буде подолати якісь труднощі, вирішити якісь питання, звертатися до фахівців, але це однозначно ви все це зробите. Так, наступна колода. Дивимося. І е, буде швидко. Це все буде дуже-дуже швидко. Швидко вам треба буде приймати рішення, е, і швидко ці питання ви всі вирішите. А рицар жезлів – це швидкість. Е, це коли блискавично ви приймаєте рішення, і блискавично ці рішення вирішуються, ці проблеми і задачі у вас блискавично вирішуються, є допомога, є підтримка, є кому порадити, є кому вам сказати, що робити далі, є підтримка. Шістка пентаклів, вона вже була шістка пентаклів, і тепер знову, тобто стабільно, бачите, все ж таки виходить на перший план в грудні така фінансова тема. І тут уже, якщо два рази шістка пентаклів, це про те, що вже а, у вас будуть гроші і треба буде їх знову вкладати. Тобто ви будете задумуватися над тим, що вже треба примножувати, відкладати стабільний дохід, покриття всіх ваших кредитів, всіх ваших фінансових дір, все проплачено. І це хороша карта, карта добробуту, достатку, коли все стає на свої місця. І вам стає на все. І навіть ви подумаєте над тим, а, можливо, відкрити ще щось, тому що тут місяць, молодий місяць, це про те, що а, є енергія, є бажання а, втілювати якісь ще інші свої проекти, просуватися вперед в бізнесі. Так, хороший у вас розклад такий. І грудень почнеться з вирішення фінансових питань, успішно причому. Так, далі дивимося. Любов, карта кохання, закохані. І це також про, якщо це ваша тема, це про кохання. В першу чергу, закохані – це про кохання. Є шанси зустріти а, свою половинку, зустріти партнера, це зустрічі, це побачення, романтичні побачення. Також, якщо ви в е, шлюбі, це також відродження ваших таких відносин. А, і також по бізнесу це є хороша колаборація. Це коли двом людям легко порозумітися, коли все чітко, ясно і вирішуються любі питання, так скажемо, полюбовно вирішуються всі питання, це підписання договорів, створення колаборацій, якісь створюються союзи, разом ви щось удвох вирішуєте, чи з другом, чи з партнером по бізнесу, ще якісь проекти, просування вперед. Це дуже хороша карта, просування вперед, колаборації. Це коли завжди удвох щось ви робите. Так, дивимося далі. П'ятірка пентаклів. Знову бачимо, що п'ятірка пентаклів вже була, будете ви задумуватися над тим, що робити, як робити, як поступати. Знову ж фінансові питання, сплата, можливо, податків, кінець року, закриття всіх фінансових питань. І також це ви можете почувати, якщо і все в порядку, наприклад, з фінансами, то карта така стабільності є тут. А тут ви можете відчувати такий холод, і вам може здаватися, що тут ми бачимо лід, все таке заморожене, людина змерзла.
стоїть одинока, і ви можете відчувати таку одинокість, навіть при тому, що біля вас є ваша родина, ваша сім'я, ви можете відчувати, що ви все, що ви одні, що так вам холодно на душі може бути, якась така ностальгія, сум і такі як замороження, замороження серця. Або ви захочете від когось закрити і заморозити своє серце до когось, кому ви, напевно, забагато віддавали і кому, від кого ви не відчували віддачі. Тому що тут є і карта любові, і карта таких розчарувань, і п'ятірка – це також перехід. Перехід, а, і перехід він завжди через кризу якусь, перехід до кращого, але ви будете відчувати на серці отаку кригу і такий трошечки холод. Буде вам здаватися, що ви завжди одні, але подивіться, тут зверху, бо людина стоїть біля будинку, і тут у вікнах світло, квіти, родинне тепло, родинне дерево. Тобто вас чекають, вам є куди йти, вам здається, що ви одні, вам холодно, стужа. Але насправді, якщо розвернутися, ви побачите, що в будинку у вікнах світло, вас чекають, вас люблять, вам є до кого йти, у вас тепла оселя, і вас там чекають, ви маєте підтримку. Бувають такі моменти, коли людина а, розчаровується, можливо, просто ви змучені і трохи розчаровані. Так, дивимося далі. Золоте таро, красива говоряща колода. Так, наступне дивимося, чаша, емоції. І знову це про кохання. Туз чаш. Це дуже-дуже хороша карта. Це коли емоції б'ють через край. Насправді це емоційно чудова карта, дуже хороша карта, коли так добре аж до сліз. А це також про кохання, про зустріч людини, тому що це щось нове. Туз – це щось нове, нова енергія, нові почуття, можливо, людина йде в ваше життя, чи народження дитинки. Це все нове, що йде в ваше життя, з дуже хорошою такою позитивною енергетикою. І це також приготування до весілля, до яких, до свят приготування. Це радісні емоції, які льються через край. Як це повна чаша радості. І цю повну чашу дає, Всесвіт дає вам на долоні якийсь шанс, шанс радості, шанс ем, здійснюється мрія, тому що тут час це також ще про здійснення мрії. Якась мрія ваша здійсниться однозначно. Чудова карта, туз це взагалі дуже-дуже хороша карта. Серце ваше буде битися, будете ви відчувати оце щастя, оце тепло, оцю любов.
І рицар Пентаклів. А дивіться, якщо це ваша тема, тут зустріч людини, побачення, кохання, якісь зав'язуються стосунки, рицар, це може бути навіть і з молодшою людиною від вас, ваш партнер може бути набагато молодший від вас. І така буде у вас, можливо, романтична історія. Але тут ще те, що рицар Пентаклів – це про стабільність, про просування справ, так, якби не швидко, як, наприклад, рицар жезлів, але рицар Пентаклів – це така грошова підтримка, можливо, хтось вас підтримає фінансово. Це і подарунки, це такий матеріальний світ, приємно, коли дають подарунки, приємно, коли підтримка є. Кінь – це також завжди підтримка, людина на коні почуває себе в більшій безпеці. Також це може бути покупка автомобіля. І як такий стабільний дохід, як кажуть, не швидко, але поступово, але надійно. Так, і остання колода Таро. Дивимося далі. А, суд. Карта суд, правосуддя, це про, може бути і такий суд, як справжній, і також це ще про вирішення, що буде два варіанти вирішення ваших, тому що людина тут тримає терези, і у вас будуть якісь вагання. І буде два етапи чогось до вашого її мети, треба буде пройти ще якісь два етапи, ще треба буде вирішити якісь питання, ще щось треба буде приймати рішення. І доля вас поставить, тому що ця карта, вона така є кармічна, тобто непроста карта з сильною енергетикою, поставить ваше життя перед вибором, вам треба буде вибирати із двох, можливо, навіть із двох партнерів, якщо це ваша тема, а, і два варіанти виходу із вашого положення. А вам треба буде ставати, задавати собі питання, думати, і тут ви самі маєте прийняти рішення. А тут за вас ніхто це рішення не прийме. Вам треба буде тримати ті терези і зважувати ваші вчинки, ваші емоції, можливо, скоріш за все, такий емоційний стан. І це завжди дві дороги. Можливо, ви будете стояти на роздоріжжі. І треба буде прийняти рішення, йти направо чи йти наліво, куди вам рухатися далі. Така от хочеться витягнути ще одну карту на цю, а тому що це завжди таке е, Як то кажуть, питання, якщо ви стоїте на роздоріжжі, і ми бачимо, що дівчина тут тримає гострий меч руками голими, їй нічого не є. Тут якась ще треба буде вам а, прислуховуватися порада нічна жриця, це порада, що як вам ви станете на роздоріжжі, і вам треба буде приймати рішення, не слухайте нікого, слухайте свою інтуїцію, слухайте, як підказує вам ваша інтуїція, голос своєї інтуїції почуйте, щоб його почути, та вам таку підказку, задавайте собі запитання. Задавайте собі запитання день, два, три, скільки треба, і ви отримаєте відповідь, ви дійдете до. Перепровіряйте себе, не слухайте нікого. Можливо, це буде вам важко, але це буде правильно. І не буває неправильних рішень, ви можете думати і вагатися, власне, що як я прийму таке, такий варіант це буде неправильно. Якщо я прийму такий, завжди буде правильний варіант. Той варіант, який ви виберете, той для вас і буде правильний. І так, ще одна карта, і вам буде що святкувати. Так, дивіться, у трьох, а можливо, в три подруги, три друга, тому що розклад і для чоловіків, і для жінок. Я знаю, що і чоловіки дивляться розклади, а, і пишуть в коментарях. Дякую вам, дорогенькі, за коментарі. Я всі читаю, на всі відповідаю. Мені дуже приємно. Діліться своїми враженнями в коментарях. Слухайте, ще переслухайте інші відео за минулий місяць, за листопад, діліться, що у вас збулося. І також підписуйтеся на канал, переходіть до мене в Інстаграм по посиланню, я залишаю завжди посилання під відео. І карта Трійка чаш – це хороші емоції, це чудові радісні емоції. Вам буде що святкувати, ви святкуватимете, можливо, навіть Новий рік, Різдво, а в теплій дружній компанії, в колі однодумців, де вам буде дуже-дуже добре, радісно, як, ем, а, і вам буде що святкувати. Хороший у вас розклад, чудові карти, чудові енергії. А, і на цьому вже будемо закінчувати. Ось такий хороший розклад у вас. А я вас люблю, обіймаю і до зустрічі!